Костопіль – місто, яке розкинулось по обидва боки тихоплинної річки Замчисько, оточене лісами і луками. Засноване тисяча сімсот вісімдесят третього року. Статус міста отримало в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. За історичними джерелами, Костопіль виник на місці села Остальці, яке належало князям Заславським. Є різні версії стосовно походження назви міста. За однією легендою, син Данило Галицького Костянтин на цьому місці побудував замок і назвав його Костеве поле або Костопіль. Друга версія говорить, що білий кремінь навколо міста нагадує костомахи, звідси й назва Костопіль. Базальтові стовпи – унікальний витвір природи, який вважають одним із чудес України. Цим стовпам майже сімсот мільйонів років, і такого феномену немає більше ніде в світі. Науковці стверджують, що коли утворювалися ці невисокі гори, температура на поверхні землі сягала тисячі триста градусів за Цельсієм. Виникли вони в результаті виверження древнього поліського вулкану, який діяв дуже-дуже давно і вже ніколи не прокинеться. Після охолодження застиглої магми поверхневі базальти затверділи у вигляді кам'яних стовпів із численних багатогранників до тридцяти метрів заввишки. В оточенні базальтових скель, порослих лісом, розташувалося велике озеро із синьо-зеленою, наче морською водою. Це місце вважається справжнім курортом. Музей лісу – унікальний і єдиний в Україні, відкритий дві тисячі одинадцятого року. Цей мальовничий куточок з усіх боків оточений лісом, створює особливу красу та надає відчуття єднання з природою. Музей демонструє лісове багатство Рівненщини, допомагає зануритися в атмосферу чудової костопільської природи. Газони клумби оформлені у вигляді українського вишитого рушника, а поруч квітник у формі українського віночка. Рідкісні види дерев та кущів створюють оригінальні композиції. Суський ботанічний заказник – природний об'єкт загальнодержавного значення із мальовничим ландшафтом. Його площа сягає двісті дев'яносто вісім гектарів. Створений тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року з метою збереження типового для Полісся старовікового масиву дубово-соснового лісу. Тут росте чорниця, конвалія, перлівка поникла, зустрічаються двохсотп'ятдесятилітні дуби, є рослини, занесені до Червоної книги України. Надслучанський регіональний ландшафтний парк – одне зі ста чудес природи України, яке часто називають Надслучанською Швейцарією. Природоохоронна територія має площу понад сімнадцять тисяч гектарів. Тут збереглися десятки видів червонокнижних та малопоширених представників флори і фауни. Переважають соснові та дубові ліси, зустрічається також береза. Найціннішою рослиною є північна орхідея. Невелику територію парку займають болота із характерною для них рослинністю. Ще більш різноманітним є тваринний світ парку – чорний лелека, лебідь-шипун, гагара, руда чапля, баклан. У річці Случ сила-силенна різноманітної риби. Тут можна спіймати окуня, пічкура та золотого карася.